Нагадаю, друзі, як завжди говоримо про найважливіші геополітичні ситуації, які відбуваються у світі. І, як я вже казав, українці з тими подіями, які відбуваються навколо нас, хоч повторюють, власне, географію за шкільну програму. Нагадаємо собі, де є Сирія, бо зараз там відбуваються надзвичайно важливі події, які будуть мати, можливо, позитивний, можливо, не дуже відгомін на питання, які відбуваються в нашій державі. Про Сирію, про те, що там сталося і що буде далі, бо нас, власне, цікавить те, що буде далі. Говоримо, як завжди, з Олегом Манчурою. Олег, вітання.
Так, вітаю. Справді, в нас цікавить виключно український контекст. Там можна говорити дуже багато, що відбулося в Сирії, чому воно відбулося, як смішно виглядав Київ за 3 дні і як він перетворився за Дамаск за 11 днів, як про те, що всі імперії, тоталітарні режими виглядають міцно, сильно, непорушно, все у них під контролем і схвачено, але оця матерія в якийсь момент просто розсипається, вона виявляється дуже крихкою. Про це все можна багато говорити, а нас цікавить, власне, український бік цієї справи, він є. Очевидно, що Сирія, режим Башара Асада впав, тому що російські війська в Україні. Україна виступає, на жаль, своєю кров'ю, своєю територією, своїм благополуччям, такою, знаєте, допомогою для поневолених націй. Це ми бачимо зараз в Грузії, це ми бачимо в Сирії, коли російський диктатор не може допомагати їм. Але є і прямі ознаки того, що ситуація в Сирії впливає на Україну. Наприклад, такий непомічений, але дуже важливий момент, що швидше всього буде збито з призначення на посаду керівниці національної розвідки Сполучених Штатів Америки Тулсі Габбард. Ми колись про неї говорили, вона така відкрита українофобка, вона розповсюджувала маячню про те, що в Харкові, в Україні є біолабораторії, вона працювала повністю в наративах Путіна. Яке це має відношення до України? А дуже пряме. Вона була в дуже хороших стосунках з Асадом, у неї хороші стосунки були з іранським режимом, з іранським аятолами. Вона взагалі дуже котувалася в цих таких авторитарних лідерів, і її розглядали, могли розглядати як один з каналів комунікації, зокрема в питанні перемовин стосовно України, бо це, ми розуміємо, буде питання не тільки стосовно України, а всього комплексу міжнародних проблем, де провідну скрипку грають якраз авторитарні режими. І ось швидше всього, після того, як режим Башара Асада впав, вона вже просто не потрібна. До неї так були претензії в середовищі нормальних республіканців, рейганістів, грубо кажучи, якщо ми їх так називаємо, і швидше всього через викид якогось компромату її буде збито, як це вже відбулося з міністром, потенційним міністром оборони Хегсетом і генеральним прокурором Метом Гейтсом. Отже, це вже маємо перший наслідок того, що відбулося в Сирії.
Ну, дивись, у Сирії відбувається дуже багато подій. От зараз ми тут поза ефіром теж такий анекдот трошечки дорозвили. Уяви собі ситуацію. Сидить в Ростові-на-Дону Янукович, до нього приїжджає Башар Асад. Янукович каже, радий тебе тут вітати. Асад каже, можна тут сісти. А Янукович каже, ні, бо то місце для Лукашенка на майбутнє. Власне, Асад приїхав до Москви. І він зараз там вже, як кажуть офіційні там їхні джерела, Пєсков казав, що вони дають йому притулок, тобто вони там збирають усіх тих вигнанців світової політики, які зараз там Янукович, і Асад, і інші. Він приїжджає туди, але в той самий час над посольством Сирії в Москві вивішують, власне, прапор повстанців. То раз те, що ми бачимо, тобто бачимо, як Росія нібито не відмовляється від цього режиму, але Росія вже якісь свої червоні лінії викреслила там, якщо десь сирійські повстанці прийдуть ближче до портів, то вони там будуть щось зробити. Ну і ота атака, одразу всі беремо карти, атака Ізраїлю і атака Сполучених Штатів Америки по військових тих складах, по військових базах, які там позалишалися для того, щоб вони не залишилися, власне, повстанцям. Тобто ми, дивлячись на це все, розуміємо, що ще крапки немає в питанні Сирії.
Ой, там дуже далеко до цієї крапки. З однієї сторони, не варто, можливо, драматизувати ситуацію, і що там обов'язково буде якась громадянська війна і тому подібне, тому що ключові гравці, вони все-таки зацікавлені в стабільності цього регіону. Бо якщо ми візьмемо, копнемо глибше цієї всієї історії, чому це все, власне, почалося, крім банального страху Путіна перед кольоровими революціями, арабська весна, ми всі пам'ятаємо долю Каддафі, така доля ж могла очікувати Башара Асада, такої долі боїться собі Путін, і, напевно, врешті-решт він її все-таки отримає. Але крім оцих таких психоемоційних речей пітерського гопніка, є абсолютно практична річ – це газ, це нафта і це трубопроводи. Власне, трубопроводи, які мали піти в сторону Європи, вони, зокрема катарського газу, їх і заблокував одразу режим Башара Асада в обмін на допомогу Путіна. І швидше всього це все буде відновлено. Американці отримують свої ліцензії, як само як і турки, які були фактично головним вигодонабувачем цієї кампанії, і вони спробують все-таки застабілізувати цей режим. Є проблема з алавітами, це є меншість, з якої походить, власне, сам Башар Асад, це якихось 10% населення країни, які, власне, взяли заручники всю країну. І коли Путін погрожує, чи росіяни погрожують, що там ще нічого не закінчено, їхні порти, їхні військові бази, вони, очевидно, мають на увазі те, що зокрема, порт Тартус знаходиться на території алавітів. Це їхній такий, знаєте, останній козир, що саме алавіти не допустять повстанців в ці регіони. Але це все неоднозначно, тому що там, можливо, теж повстання буде, і невідомо, як ситуація буде далі розгортатися. Просто ми бачимо сьогодні, що в Москві є Башар Асад, є є Янукович, і все-таки, ну, на трьох по руській старій руській традиції дуже бракує в такому ж самому статусі Путіна. І, власне, питання, а от Путін куди буде втікати, якщо такий міцний з першого погляду режим, сильно.
А що, Кім Чен Іна є, напевно, місця десь там вже заготовлені.
Чи йому потрібно до Кім Чен Іна, це друге питання. Ну, може, він десь там щось собі прикупив, як Башар Асад, кажуть, в Москва-Сіті на 140 мільйонів євро купив апартаментів за кілька років. Можливо, я не знаю. Дуже, напевно, цікава країна для життя, Північна Корея, Сеул взагалі такий дуже туристично привабливий регіон, і я думаю, Путіну там би було цікаво закінчити своє життя.
Дивись, я одразу тебе трошки переб'ю стосовно ударів Ізраїля і ударів Америки по різних військових базах. Чи можливо таке, в принципі, що на тих військових базах ще на даний час залишається якась російська техніка, російське озброєння, яке Росія не встигла ще вивести? Можливо, це теж свого роду така підтримка далекоглядна для України, чи там мова йде виключно про якісь склади сирійської армії Асада?
Насправді це теж одна з таких лякалок, що от зараз росіяни виведуть там все, і нам тоді вони кинуть до нас. Ну, там нічого немає насправді аж такого. Бо якби там щось було аж таке, чого б там кардинально воно могло б змінити війну в Україні або сильно допомогти росіянам, повірте, воно б вже давно тут було. Тому що для Путіна пріоритет номер один – це Україна, бо це пріоритет його власного фізичного виживання. Він може пожертвувати Грузією, Сирією, Венесуелою і будь-чим, але лише не Україною. Це є раз. Два, якщо б в нього там щось було, то режим Асада би не впав так швидко. Три, там нічого не було з тої точки зору, що він сам знищив вагнерів, а вагнери це були, власне, головною його бойовою одиницею. Льотчики, пілоти, які там були, тому подібне, це все-таки групи підтримки, так? Тобто піхота його була, це були вагнери. Знищивши вагнерів, він фактично знищив цю можливість режиму Асада втриматись. Стосовно американців, чесно, от просто не хочеться вже вдогонку просто цій адміністрації, абсолютно, ну от просто реінкарнації Обами 3, я не знаю, яка вже йде, просто не хочеться плювати в спину. Бо, ну це просто, ну це така імпотентність. Ну коли це така сталіванщина, коли вони сьогодні розказують, сьогодні пише американська преса, що для американців було несподіванкою падіння режиму Асада. Буквально всі трубили про це. Де ваша розвідка? Про що ви говорите? Та до турків зверніться, вони дадуть вам розвідку. Для них це виявилося несподіванкою. Вони не тільки не діяли превентивно, вони не тільки нічого не робили для того, щоб Асад впав. Для них це вони розгублені. Байден взагалі мовчав кілька днів, аж потім вийшов і сказав якусь пафосну чергову дурницю, розумієте, Ну, тобто вони взагалі не є проактивними взагалі. Це наслідок цієї Саліванщини, бо саме Салліван відповідав за Близький Схід. Він, я не знаю, якщо він не агент Росії, я буду дуже здивований. Невже він такий дурень? Бо що на Близькому Сході, що в Україні, це повністю політика Саллівана. Нарешті вони вже йдуть. Я не знаю, що буде з Трампом, але цього вже не буде. До речі, Трамп дуже вишукано познущався з Путіна, просто фантастично, коли він, він реально з нього насміхався, коли він сказав, що Росія вже втратила 700 тисяч в Україні, і вона, зрозуміло, не змогла втримати Сирію. А це такий, знаєте, серйозний дзвінок для Путіна. Про що з тобою говорити? Ти втратив навіть Сирію. Тобто на такій езоповій мові це він так добряче його клюнув.
А в геополітичному контексті, якщо ми зараз говоримо те, що відбулося в Сирії, наскільки воно Росію десь такий ляпас жорсткий дасть, що от ви не такі вже і сильні, і могутні, що ви можете на різних куточках світу робити речі, за вас це раніше чи пізніше вас таки покарають. І ось тут покарали.
Ну, власне, про це і мова, що це дуже такий сильний сигнал для тих, хто все-таки ставить ще на Путіна, на ці режими. В першу чергу це режим аятолів. Падіння Асада вплине на них з різних сторін. По-перше, почнуться внутрішні суперечки, зокрема, в очікуванні смерті аятоли Хаменеї, там в них почнуться суперечки, вони і так уже є, але це загострить, власне, КВІР, корпус охоронців Ісламської революції, який був безпосередньо залучений до сирійського питання. Іранці не зможуть тепер, очевидно, вони не готові будуть давати ту допомогу в тій кількості, яку вони давали Росії. Я думаю, Іран в факторі збройної допомоги Росії зараз відходить на другу сторону, в першу чергу через те, що Ізраїль атакував їхні, зокрема, заводи з виробництва зброї, а з іншої сторони цей провал в Сирії. Іран зараз занепокоєним, як зберегти якісь залишки своїх впливів, як взагалі не відкотитися, що буде робити Ізраїль, невідомо. Таке враження, що Ізраїль готовий окупувати ще частину Сирії. Тобто там свої зараз проблеми. І Росія повністю з них вивалилася. Росія зараз там уже не гравець. Росія думає, як краще драпанути з Сирії. Вона десь домовляється з Ердоганом про якісь гарантії, тому подібне. Тобто Ердоган відверто насміхається, як і Трамп говорить, що в світі лишилося лише два лідери, він і Путін. Ну це звучить як насмішка, просто така, знаєте, в такому абсолютно східному стилі. Тобто з Путіна зараз збиткуються. І головне, щоб це збиткування дуже гарно відчитали російські еліти. Тому що, знаєте, коли ми говоримо для когось, типу, стало теж події в Сирії, стало як чорний лебідь. Ну, але що таке чорний лебідь? Ну, ми звикли, типу, оперувати цією категорією. Насправді, якщо це не є якась випадковість, яка ні звідки не виникає. Знаєте, це як просто Це перефразовуючи Франка, лупайте цю скалу, ось є 1000 ударів в одну точку. Перший удар система взагалі ніяк не відчуває, і 50-й не відчуває. На 100-му ми не бачимо, чи вона відчуває. Той удар тисячний, який розвалює скелю, він такий самий за своєю міцністю, за своєю силою удару, як і перший. Але перший не валить систему, а валить тисячний. Повстання Вагнера не могло розвалити систему, бо вона ще була міцна достатньо. Зараз система пройшла ще якийсь період, вона стала крихкішою. І де цей удар, який завалить Росію, як і завалило Сирію, ми не знаємо. Але він обов'язково буде, тому що тоталітарні системи, вони всі крихкі, незважаючи на те, що зовні виглядають вони дуже міцними, сильними, вони насправді крихкі, бо лише демократичні системи, де є конкуренція, де є вільний обмін думками, де є можливість випускання пари через вибори, через вільну дискусію, через медіа, через право на повстання, врешті-решт, вони є стабільніші, незважаючи на свою анархічну сутність зовні. Тому Україна в цьому плані є стабільніша, ніж Росія, бо інакше ми б вже давно завалилися. І ось де буде цей удар по крихкій російській системі, ми не знаємо, але він обов'язково буде. Ми потім скажемо, що це був чорний лебідь, як ми зараз говоримо про Сирію, але це не буде чорний лебідь. Просто система дійде до логічного рівня деградації, фрагментації і врешті свого розсипання, чого ми щиро бажаємо не лише на прикладі Башара Асада, але щоб і в Лукашенка це відбулося, і в Кім Чен Іра, і, звичайно, в самого безпосередньо сотони головного Путіна. Це був Олег Манчура, і побачимося, і почуємося завтра.